Що, знімаєш? Друзі, всім привіт! Давно вас всіх не бачив, за всіма скучив. Не знаю, може хтось за мною теж скучив. Ну, а може хтось не скучив, та в принципі мені знаєте, але та, люблю, щоб за мною скучали. І це новенький віршик, який я присвячую, ну, скажімо так, шоколадному Петрику нашої держави. Шановний пане Петро, давайте разом розсуждати, як нам усю цю двіжуху подолати. Бо тут простий народ сидить й думку гадає, що там вгорі без нас ніхто нічого не порішає. Ну гляньте, от Саакашвілі. Прийшов в Одесу і додікам зробив всім шпілі-вілі. Чому ж, скажіть, з грузина вам приклад не взяти і далеко і глибоко Путіна і Рашку не послати? Ми толерантно вірш оцей знімаєм, але прекрасно все ми пам'ятаєм, що страусині папірєдніки всі Путіну лизали, дивіться, щоб ви Європі так само не почали. Друзі, всім, кому сподобався цей вірш, ставимо лайк, підписуємося на мій канал, на мої соціальні мережі Вконтакті, Twitter, Facebook, всі лінки ось там є внизу в описі під відео.
Вовка, а тобі не надоїли вірші про політику?
<laughs> Ти що гониш? Це вірш про Порошенка, яка там політика?